Вітаю на каналі, друзі, Антибіотик з вами. Сьогодні у нас бій на Ягдпанзері. Є 100, просто big boss цієї гри. Карта у нас Прохоровка і немає жодної арти. Виявляєте, немає жодної арти. Вісімочки. Із жорстких танків по пробиттю це у нас якийсь хіба гриль? Та якийсь Т-30. Всі інші у нас, в принципі, не так легко пробиватимуть. Ну, бабаха може попаданнями, звісно, всандалити. Гравець наш катає нас допайком. ББшки голда порівну і 4 фугаса. Цікавий такий перфекціоністський набір. Наш ЛТВод непонятно що робить, щоб мав він контрити заїзд 4-3-2 кататися. І зараз 4-3-2 може спокійно собі заїхати. Робимо ми заціл. Grizzly UA. Нічого собі. Ведмедик Грізлі чи це цей Грізлі Академія ММА. Ну, в Черкасах є Академія ММА Грізлі. Такий свій спортивний клуб чанський. Хто там займався якимось бойовим мистецтвом, я думаю, чув про нього. Я думаю, це більше про ведмедя. Ведмедик Грізлі. Угу. Ну, тут кумулі треба було б заряджати. Млеха нам все перекриває і лопається наш ЦЦ. Що він робить, я не знаю. Постійно хтось йому пушку підставляє, він вже туди їхав, щоб не перекривали. Бульдог боїться грати. Мабуть, таки у нього погано проканчитий тунчес. І 4-3-2, скоріше за все, що йому, мабуть, його висвітить. Ага, ні, БПшечка влітає, як сливка в сраку. Ну, доберіть. Ну, добили все-таки, слава Богу. Наш бульдог продвигається далі. Ну, ніби не дурак, але все одно танк в нього слабший, ніж 4-3-2. Маємо вже 1000 шкоди. Бій буде затяжний. Йому треба трошки під'їхати, я думаю. Під'їхати і зарядити кумулі. Тому що якісь мінотаври.
Я не знаю, чого він боїться. Давайте трошки прискоримо X2, тому що якась сильна стоялово. Треба трошки прискорити, бо це дивіться, як він кущові стоїть, не саме цікаве заняття. Ну-ну-ну-ну. Їде у нас Шкода, отримує на 1100. Ну, нормально. Що, будемо, мабуть, дивитися далі X2. Тому що якось тяжкувато цей бій йде. Все-таки це ПТХ, карта відкрита. Десь кудись сильно не поїдеш, боїться він відгребти на повні ХП. Ні, давайте включаємо X2. І будемо дивитися, що у нас там далі. Блайндить наш чоловік. Раз, тому що нічого не світиться, і наш бульдог їде по другому кругу. Кудись він вирішив упороти. Ну, X2 все-таки ефективніше буде дивитися, бо вже скільки часу пройшло, а нічого не відбулося. Дав дві тички за, рахуйте, майже 5 хвилин. Да, проходить у нас 5 хвилин, а він всього дав дві тички. Я так розумію, основний весь настріл буде в кінці бою. Засвічується наш бульдог і вмирає. І тут просто неймовірний вистріл через концепта. Просто фу-фу-фу-фу-фу. Я навіть не знаю, як це описати. Ще б трошки би попало в союзника. 976, якась така мала альфа. При середньому 1150 шкоди, він дає всього 900. Ну, трохи не прокнуло. Давайте трохи ще в X2 подивимося. Тому що, як він катається, дивитися не цікаво. Нам більше цікаво цей екшен, який, мабуть, буде в кінці. Відкатує назад, тому що 4-3-2 у них все-таки живий. І було б добре, аби борсук сюди переїхав наш і виконував роль світляка. Но він, мабуть, цього робити не буде. Це йому згори переїжджати сюди, це треба ще додуматися до такого. Будемо ми стояти. Ні, він вирішує, мабуть, підкатити трошки. Я думав, все-таки буде стояти, підіжметься під червону лінію. Мансує щось він туди-сюди. Ну, 4-3-2, якщо займе, у нас квадрат є 1. Вертуха? Вертруха? А ну? Ні, не кину вертуху. Постріл. Залітає. Ну, ніхто те, що не вистрілив, це дуже дивно. І Т-30, про яку я казав на початку бою, все-таки дає нам трохи під хвіст. І, мабуть, тут, після того, як пройшло вже у нас скільки? 8 хвилин бою, ми маємо тільки всього 4 тички. І зараз тільки почнеться бій. Кумулі і постріл. Залітає у нас на 1100. Ну, Пробиття. 420, йопти, це можна насквозь просто все пробивати. Ну, тут він його просто забере, я думаю. Але ні, вирішує він дати альфу. Постріл. І забирає. Ні, 1000 тільки вилітає. Ну що ж це таке, немає в нього повишеної альфи. Більше ніж 1100 не вилітає. Маємо 6000 шкоди і будемо продовжувати дефатись. ЛБЗ в чоловіка на 8000 шкоди. І 6 фрагів. Гриль світиться. Гриль, гриль, гриль. Трошки треба швидше дивитися на карту. Друже. Постріл. Є. Так, ну поки що без X2 будемо дивитися, тому що ніби немає якогось такого стоялого. Щось трохи прихворів. Млеха вирішила поїхати на Мінотавра нарешті. Ну і нашому гравцеві було б добре трошки підкатити. Світиться у нас панзер, постріл. Та ти що? Ну такі що такі куски відлітають, навіть приємно дивитися. І того ми маємо 8,5 тисяч шкоди. І у нас скільки ще є живих противників? 2, 4, 6, 7. І рахуйте всі у нас на один постріл. Потенційно ми можемо дати ще близько 7 тисяч шкоди. Я так розумію, да? То чи дамо, от в чому питання. Світиться він у нас і постріл 700 плюс. 9300. Ну, десятка близько. Десятка дуже-дуже близько. Щось наш гравець задумався, може думав щось написати. Треба, щоб Млеха трохи пограла, або Т-832 переїхав. Гриль у нас КД. Ну, або Т-30. І... Постріл. Постріл. Та ти що, ну опять тисячі тільки, на що ж це таке? 10 300 шкоди ми вже маємо. Ух. Буде 11 тисяч? Я думаю, буде. Все-таки він вирішує трошки порухатися. Має 1600 шкоди. ХПшок своїх, точніше. І 1600 хпшок він, думаю, в принципі, міг би зараз нормально розміняти.
Дає він якісь незрозумілі блайнди, хоча б указку поставив, да-да-да. Маркер по указочці можна було бити, а це так він стріляв кудись в космос, в кущі. Якщо хочете блайндити, ставите на карті точку, куди ви хочете заблайндити, і по нижній крапочці ви можете бачити рельєф. Бо ось так, як він робить, ну це неправильно, так не має бути. Ось куди він блайндить. Перед цим треба, щоб стріляти, мітку на карті, і по нижній крапочці, це значить вже земля. Ну, чуть-чуть вище брати і цілитися і стріляти. Бо те, що він тільки що зробив, ну це повна діч. Так. Заряджений постріл, і 1100 він забирає. Нарешті, майже 1200 вилетіло. 11500. Ну, видати нам ще б тичку, і було б 12500, це було б неймовірно класно. Кабіни нормально так розлетілися у противників від нашої яги. Собі вигравали, вигравали, убили ЛТху. Ми залишились без ЛТ. Той фланг вони ніби тримали, і відтоді що? Відтоді він вирішує дати альфу. Альфу, альфу, альфу. Ну, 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 ну. Ну. Дав все-таки, я вже думав, що не дасть. 1236 шкоди він ще дає. І це був його останній вистріл. 12 747 шкоди, майже 13. Ну, задефився, молодець. Бій не якийсь своїх неймовірний, але був цікавий. Ми виграли цей бій і настріляли аж 13 тисяч шкоди. Клас. Хороший бій, результати після бою.